Серед технічних властивостей цементу визначають строки тужавлення. Для таких матеріалів, як неорганічні в'яжучі, розрізняють два процеси – тужавлення і тверднення. Тужавлення – це процес втрати пластичності нашим цементним тістом. Тверднення – це процес набору міцності цементним каменем. Коли цементне тісто втратило пластичність, воно стало штучним каменем. Але необхідної міцності, марочної міцності, на початкових етапах воно ще не має. Воно її набере під час такого процесу, як тверднення, в результаті фізико-хімічних реакцій між частинками порошку цементу і водою. Коли говоримо про міцність цементного каменю, нас цікавить не тільки те, як частиночки цементу будуть з'єднуватись між собою, а й те, як вони будуть з'єднуватися з заповнювачами, як вони з ними будуть співпрацювати і передавати на них навантаження, оскільки основне використання цементу – це в складі розчинів, де є дрібний заповнювачів, і бетонів, де є дрібний і крупний заповнювач. Тому міцність визначаємо на зразках з цементно-піщаної розчинової суміші. Марочну міцність цемент набирає у віці 28 діб. Випробувавши зразки розмірами 4 на 4 на 16, ми визначаємо активність цементу, знаючи яку можемо з'ясувати марку. Марка – це активність, округлена в менший бік. За стандартами ДСТУ Б ЕН 197-1 2015 року до складу портланд цементу може входити доменний гранульований шлак, пуцоланові матеріали, вони можуть бути природні, можуть бути природні випалені, зола винесення, яка може бути силікатної або вапняної природи, випалений сланець, силікатний пил, вапняк та інші додаткові матеріали, які не перераховані в цих основних. В залежності від компонентного складу розрізняють 5 типів цементів, кожен з яких, в залежності від вмісту тих чи інших компонентів, може поділятися на підтипи. Пуцоланові матеріали – це, як правило, матеріали природного походження, вулканічні або осадові гірські породи, які містять в своєму складі аморфний СО2 і мають підвищену хімічну активність. СО2 вступає в реакцію з гідроксидом кальцію і Зменшує його вимивання з цементного каменю, зменшує процеси висолоутворення. В результаті цієї реакції утворюються низькоосновні гідросилікати кальцію, які забезпечують міцність та довговічність цементного каменю. Пуцоланові матеріали також сприяють підвищенню корозійної стійкості цементного каменю, зменшують водовідділення і покращують пізню міцність штучного каменю на основі таких цементів. Зола винесення, отримана електростатичним або механічним осадженням пилоподібних частинок з димових газів теплових електростанцій, також може використовуватись у складі цементів загальнобудівельного призначення. За своїм складом це алюмосилікатний продукт склоподібної структури, який приймає участь в процесах структуроутворення, в результаті яких утворюються ті ж самі сполуки, що й при тверденні портландцементного клінкеру. Таким чином вона забезпечує формування довговічного, водостійкого штучного каменю відповідної міцності. Шлак представляє собою відход металургійної промисловості алюмосилікатного складу, який містить не менше половини склоподібної фази і має підвищену гідравлічну активність після відповідної активації хімічної, механічної. За рахунок введення шлаку можна покращити такі властивості отриманого штучного каменю, як корозійна стійкість, зокрема сульфатостійкість, можна зменшити екзотермію цементу. Шлакопортландцемент виділяє менше тепла при твердненні порівняно з бездобавочним цементом, зменшити кількість висолів на поверхні цементного каменю за рахунок того, що в складі продуктів тверднення шлакопортландцементу менша кількість портландиту, кальцію аж двічі, і майже відсутня корозія цементного каменю першого типу. Вказані компоненти не лише не погіршують якості цементного каменю та матеріалів, отриманих на основі цементів загальнобудівельного призначення, а в деяких випадках дозволяють навіть їх покращити. Використання цементів з добавками дозволяє регулювати тими чи іншими властивостями, дозволяє утилізувати відходи промисловості, дозволяє вирішувати економічні питання, пов'язані як з економією на вартості цементу, так і з повторним використанням техногенної продукції.